Поліція Сумщини у межах загальнодержавної спецоперації припинила діяльність магазину в Сумах, який збував продукцію з можливим вмістом екстракту канабісу, маскуючи її під безпечні солодощі та напої. Правоохоронці встановили, що по всій Україні діяла мережа магазинів, які фактично реалізовували наркотичну продукцію як онлайн, так і офлайн. Незаконний бізнес охоплював 11 регіонів, а орієнтовна вартість вилученого товару перевищує 20 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. У Сумах оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими та за процесуального керівництва прокуратури задокументували роботу торгівельної точки в центрі міста. Магазин для маскування злочинної діяльності використовував яскраву рекламу та продукцію у вигляді жувальних ведмедиків, шоколаду, напоїв та інших привабливих для молоді товарів. У межах кримінального провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України слідчими проведено санкціоновані обшуки, під час яких вилучено продукцію з можливим вмістом наркотичних речовин. Зразки направлено на експертизу. Наразі встановлюються канали постачання, коло причетних осіб та можливі факти збуту аналогічної продукції в області. Слідство триває.